Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно колишній гравець київського «Динамо» Микола Морозюк вирішив розповісти про нинішнього тренера команди Олександра Шовковського, і його заяви створюють про що поговорити. В інтерв'ю YouTube-каналу «Брутальний футбол» Морозюк поділився щирою думкою про Шовковського як тренера. По-перше, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер давайте подивимося сьогоднішню суперечку. Морозюк почав зі слів: «Я його знаю лише тому, що ми разом грали. І мені як тренеру важко його якось оцінювати. Хочеться в це вірити, але, мабуть, не вірю. Я вірю, що це може дати результати через певний період часу». Екс-гравець також висловив сумніви щодо роботи тренера, зазначивши: «Дай Бог, щоб у нього все виходило. Але я чомусь не вірю, що він може дати мені те, чого я хочу, те, що я хотів би, щоб сталося в Києві. Динамо». Крім того, Морозюк розповів про стиль гри команди: «Коли я вмикаю телевізор, я хочу подивитися, як саме грає «Динамо». Більш-менш я вже розумію, як буде грати «Динамо». Я вже намалював, я вже мати фото». Ці заяви викликали дискусію серед уболівальників «Динамо». Багато хто погоджувався або не погоджувався з думкою Морозюка. А ви, що думаєте про слова колишнього гравця про Шовковського? Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб отримати більше новин і дискусій про найбільший клуб України. До наступного відео, обійми!